Всім привіт! Сьогодні у нас доволі незвичний огляд на доволі незнайому в Україні модельку взуття від італійського бренду Dolomite, якому вже понад 100 років. І це буде моделька Dolomite Crodarossa Hi. А окрім цього, хотілося б розглянути ще таке велике питання, як взуття для підходів або approach shoes і його можливості використання в рамках українських походів в українських Карпатах чи інших українських горах. Отже, давайте починати. І почнемо ми саме безпосередньо з того, що таке approach shoes або взуття для підходів. Це взуття, яке прийшло нам на допомогу, коли альпіністи почали все більше і більше готувати свої маршрути, і з часом виникла така річ, як потреба підійти під маршрут. Тобто якийсь альпіністський маршрут вже прокладений, централізовано, чи віа феррата, чи просто альпіністська якась тропа. Але для того, щоб вийти на її старт, альпініст збирає свої речі, спорядження і з якогось базового місця, чи з базового табіра, чи від автобуса, машини, транспорту починає свій маршрут до старту. І ось саме для проходження цієї частини маршруту знадобився новий клас взуття. Адже чим крутіші ставали маршрути, тим складніше ставали підходи. І в якийсь час звичайних кросівок вже було недостатньо. Трекінгові черевики можна було використовувати, але з часом, коли підходи вже почали включати в себе альпіністські елементи або елементи для лазання, тобто людина з спорядженням лізе по скелі, але вона не складна, там може метрів 5-7 скеля, невисока. Але цей участок треба вже проходити з спорядженням, і це не є частиною основного маршруту. І виходить, що перевзуватися раді 5 хвилин в скельне взуття для лазання дуже незручно. І так виробники почали робити взуття для підходів. І от саме взуття для підходів зазвичай, що воно з себе складає? Зазвичай це низькі черевики, які дуже схожі на кросівки, і в основі яких лежить підошва по жорсткості схожа на щось середнє між хайкінговим і трекінговим черевиком, а по малюнку протектора і по формі протектора більше підходить до альпіністських гірських черевиків, тобто це взуття для лазання. І ось комбінування цих двох елементів дозволило зробити такі доволі зручні трекінгові низькі черевики, або їх називають кросівки, хтось називає кросівки, хтось черевики. Але оце взуття для підходів, воно включає в себе одночасно і можливості кросівок, і можливості гірського взуття, і можливості альпіністського взуття. Але, звичайно, в якійсь полегшеному варіанті, тобто для якихось нескладних маршрутів.
І ось подальша, скажімо так, подальший розвиток цього напрямку почав формуватися доволі недавно. Адже все більше і більше маршрутів починає, для того, щоб їх проходити, треба все більше і більше спорядження. Тобто починають прокладати більш довгі маршрути, більше провішувати їх. І виходить, що людина по більш складному рельєфу підходить до старту і несе більше спорядження. І вже підтримки, і можливості саме звичайного взуття для підходів стає недостатньо. І тут виробники починають виробляти високі версії цих черевиків. Тобто, представ собі, ми беремо звичайний, як звичай в хайкінговому взутті. У нас бувають низькі, наприклад, кросівки, і на їх основі така сама висока версія. У Скарпи такі варіанти є, у інших виробників теж. І от по такому ж принципу йдуть і виробники саме взуття для підходів. І взявши за основу, наприклад, доволі класні жорсткі кросівки і додавши їм висоту, виходять доволі цікаві моделі. І от зараз ми перейдемо до розгляду моделі від бренду Dolomite, в основі якої лежить дуже популярна, одна з їх самих найзахищеніших моделей взуття для підходів, це Dolomite Crodarossa, просто Crodarossa. З виду це от тут на екрані будуть картинки, з виду це звичайні кросівки, трекінгові черевики, скоріше низькі, бо вони доволі жорсткі. І вони зроблені для того, щоб проходити по складним кам'янистим поверхням на момент старту. І так як це взуття для кам'янистих поверхонь, доволі складних, воно дуже гарно захищене. Тобто повна обгумовка, товста шкіра, тобто міцні класні черевики. І от що роблять Dolomite? Зараз ми подивимося. Вони беруть свої класні черевички і роблять з них отаку високу версію. І от щодо цієї високої версії, то позиціонування цього взуття по факту змінюється і дуже сильно. Тому що дивіться, як ми бачимо, це класичні трекінгові черевики з виду. Хоча виробник, роблячи ці черевики, зробив доволі цікаву річ. Вони залишили їх в розділі взуття для підходів і робили їх саме як високе взуття для складних підходів. І тут вони пішли по доволі незвичній тропі, скажімо так. Вони не стали робити на основі звичайної, просто беремо низький кросівок, робимо його високим, отримуємо Захищене взуття. Ні, вони пішли дещо інакше. Мало того, що вони зробили його високим, головний аспект, який дозволив його змістити в доволі унікальний клас взуття, який я потім сформулюю, коли ми більш детально його розглянемо, адже поєднання тих властивостей, які є в черевиків, зустрічаються дуже рідко. І отже, давайте почнемо. Верх з черевиків вони зробили шкіряним. Тобто це шкіра, доволі товста, гарна шкіра, але не дубова. М'яка, гарна шкіра. І дуже гарно дихає. Оця частина зроблена з м'якої синтетичної вставки, щоб зручніше було рухатись. Язик також синтетики. Що дає перевагу, зразу кидається в очі, зазвичай в такому трекінговому взутті доволі легкому. Не роблять повну обгумовку. Тут повна обгумовка. Це повністю переїхало з їх класичної низької моделі, що дає максимальний захист ноги. Шнуровка так само альпіністська, повністю для повної фіксації. Тепер дивіться, в шнуровці не використовують стопорів. Тобто тут нема двозонної шнуровки як такової. Але в реалії використання отаких от петель шнуркових дає настільки велике тертя, що от в цій крайній петлі, крайня петля, от вона працює реально як стопор. От спробуйте, вона дуже туга. Вона працює як стопор. І затягуючи це взуття, фактично ви отримаєте ті самі стопори. Без необхідності їх додавати, знижується вага. Дуже цікавий елемент, який використовують Dolomite, це отака петелька стропова в цій частині для стягування п'ятки. Вона йде в дві лінії, тобто дуже гарно фіксує ногу. Йдемо вище. Ну, крючок звичайний. Що у нас всередині? Всередині це черевики обшиті підкладкою Gore-Tex. Extended Comfort. Але що хотілося б сказати з переваги, за що їм велике дякую. Дивіться, до якої висоти доходить підкладка. Тобто ось буквально до манжети, ось до цієї висоти. І ми маємо оце все глибина броду. Тобто вони дуже гарно переносять воду. Дуже гарно дихають. Устілку я доставати не буду. Звичайна амортизована устілка, нічого взагалі видатного. Але тепер ми підходимо саме до підошви. І от в підошві є те саме місце, яке змістило аспекти цього черевика. Дивіться, виробник, коли робив цю модельку, на відміну від низької модельки, поставив більш жорстку двослойну Ева піну сюди. Плюс додав поліуретановий п'яточний супінатор. Оця штука фактично, <laughs> як при бажанні, за неї можна спробувати навіть зачепитися напівавтоматом, але краще цього не робити. Але вона дає дуже гарну підтримку п'яти. По-друге, дуже гарно амортизує, тобто ударами не пробити. По-третє, при важкому рюкзаку Так само менше рухів дає. І, що саме головне, вона уходить сюди до середини і дає дуже сильну торсіонну жорсткість. Дуже класно. Хоча при цьому гнучкість доволі достатня для того, щоб в них було комфортно ходити. І головне, ось тут виробник, роблячи цю штуку, в цій зоні зробив доволі цікавий флекс. Він флекс отут, в цій частині, і дещо флекс от в цій частині. І саме флекс от в цій частині, який є невеличкий. Для чого зроблений? Залишаючи це взуття в класі взуття для підходів, воно передбачає необхідність, окрім широкої climbing zone, щоб гарно ставити ногу на каміння, можливості гарного контролю цієї climbing zone, коли ви на маленькі виступи скальні стаєте і лізете по ним. Тобто це взуття дозволяє лазити в них, як в скельному взутті. Це плюс. По-друге, сам малюнок протектора, сама оця підошва Vibram Winkler Evo – це дуже класна трекінгова підошва. І насправді оця підошва, яку зробив Vibram, вона доволі універсальна. По-перше, вона самоочисна, по-друге, зубці дивляться в усі сторони, що гарно фіксує на будь-якій поверхні. А по-третє, вона дуже зубата і дуже гарно амортизує сама по собі і чіпляється за поверхню. І лишаючи це взуття в класі, знов-таки взуття для підходів, а не просто трекінгового взуття, вони зробили цю підошву з компаундом Mega Grip. Це самий цепкіший компаунд у Vibram, тобто на слизьких каміннях він тримає на ура. Тобто то, що зазвичай не вистачає в звичайних класичних трекінгових черевиках, це те, що гума в них, вона там доволі міцна, вона більш зносостійка, але вона менше тримає на мокрій і на гладкій поверхні. В цих черевиках зроблена дуже чіпка гума. І при цьому вони досить легкі. Тобто вага одного 600 грам. Тобто це не важко, в розмірі 45. Дуже класні черевики, до речі, за рахунок цього. І от комбінація доволі жорсткої і негнучкої підошви, яка при цьому дуже гарно амортизує, дозволила цим черевикам, як каже сам виробник, що це черевики, окрім того, що для підходів, це черевики для саме складних або технічних треків. Тобто це маршрути, в яких є не тільки просто ходові елементи, а й якісь технічні елементи лазання. Тобто те, що зазвичай відмічають в категорійних походах, наприклад, але, скажімо так, в більш легкій формі. Бо в категорійних походах зазвичай це лазання вже страховку, окрім страховки, може бути кішки, використання кішок передбачати. Тут це лазання без використання кішок. Тобто ці черевики можна використовувати як черевики для складних походів, в яких ви вже використовуєте вірьовки, лазаєте по камінню, але не використовуєте кошки. Оце, скажімо так, І при цьому вони доволі дуже легкі. І от комбінація можливостей саме екстремального такого більш складного використання і комфорту ходьби, і гарної підтримки, і не жаркі вони, зовсім не жаркі, вони тонкі підкладки, тут тільки гортекс. Тобто фактично ви получаєте хайкінгове взуття, в якому можна проходити скельні важкі маршрути з доволі важким рюкзаком. Бо саме в питанні ваги того, що ви переносите, є прямий конкурент цих черевиків. І ці черевики в Україні не продаються, їх можна знайти тільки на закордонних сайтах, типу Є взуття, Модіво, Спортано і інші, але напряму вони в Україні не продаються. Але у них є прямий конкурент ідейний в Україні, який так само початково був взуттям для підходів. В варіанті високому сам же виробник каже, що це взуття не тільки для підходів, а й для складного трекінга. І зараз ми вже екранно розглянемо такі черевики, як La Sportiva Tx5. Бо вони є фактично прямим аналогом цих черевиків. Як і в випадку Доломітів, La Sportiva використала свою низьку модель Tx5, яка, будучи одним з найзахищених черевиків для підходу, виготовлена так само зі шкіри, але шкіра там набагато тоньша. Це раз. По-друге, там використана теж класна підошва. Вона так само зроблена з Vibram Megagrip компаунда. От. Вона теж доволі зубата, але там зубці менше. І головний мінус, я би сказав, підошви для спортиви. La Sportiva, будучи брендом, який каже про ультралайт більше, про хайкінг легкий, трекінг, трейлранінг, то і підошву, яку вони взяли, вони взяли класичну кросівочну. Тобто підошва, яка використовується на La Sportiva, там гарний протектор, гарна підметка, але проміжна подошва зроблена з дуже пружної евопіни. І при цьому вона доволі тонка. І, скажімо так, якщо ваша вага разом з наплічником до 100 кг, то, в принципі, вони повністю функціональні на будь-якій поверхні. Якщо ж ваша вага з наплічником більше 100 кг, то оцієї товщини амортизації вже недостатньо, особливо на камінні. Якщо на якихось поверхнях вони ще доволі гарно амортизують, то на камінні вже воно його продавлює. І ще один великий мінус для спортиви. Окрім того, що вони зробили його, скажімо так, на м'якій підошві, вони зробили цю підошву, хоч і з мегагріпу, але з доволі, чи то за рахунок товщини, чи дещо інший компаунд, але вона дуже швидко стирається. Тобто, якщо ви погуглите на закордонних форумах, то зазвичай 500 км це максимум, що витягує Tx5 під навантаженням. Хоча при цьому ці всі 500 км будуть дуже і дуже комфортні. Ну, якщо ви, звісно, не носите щось дуже важке. І La Sportiva так само, як і ці черевики, має повну обгумовку, так само шкіра, синтетичний верх, гортекс, дуже класні. Я їх, власне, міряв тут у нас, вони мені дуже сподобались, але враховуючи оці обмеження по вазі і живість підошви, і, чесно кажучи, за рахунок того, що вони тонкіші, там більш тонка шкіра, то вони відчуваються менш захищеними, набагато менш захищеними, як для трекінгу. Для легкого трекінгу шикарно, але все ж таки для якогось складного трекінгу вони вже не дотягують. Хоча при цьому ще один мінус їх, який я би хотів сказати, з одної сторони мінус, з іншої навіть плюс. Вони, роблячи свою власну підошву, от в цій частині амортизації, в Climbing Zone, вона з одної сторони частково амортизована, а під великий палець, там де саме контрольне навантаження, там немає амортизації, там просто тонка гумова устілка. І вся амортизація виникає за рахунок внутрішньої устілки. І от яка має насправді властивість стискатися і менше амортизувати. І от саме, напевно, чесно кажучи, для мене саме оця частина Climbing Zone амортизована викликає найбільший дискомфорт. Адже коли я їх пробував, міряв, мені все сподобалось, в принципі, крім цього. Бо в цій частині, особливо якщо ви будете в горганах на якомусь гострому камінні, буде дискомфортно. Це не той варіант, який треба використовувати для таких походів. А Dolomite зробили реально унікальну річ, бо поєднання таких от комбінацій взуття, яке дуже гарно дихає, гарно захищене, може дуже глибоко ставати в них в воду, гарно тримає ногу, максимально захищено вколо, крута трекінгова, саме трекінгова класна підошва, яка буде тримати на будь-якій поверхні, гарно гальмувати на спусках, дивіться на ці гальма. Шикарно. Окрім цього, вона додає можливості, те, що нема в звичайному хайкінговому взутті, це саме можливості лазання і проходження якихось складних маршрутів. Тому, говорячи чесно, якщо подивитися і на цю модельку, і на Tx5, то в реалії, хто б що не казав, але деякі моделі взуття для підходів дуже і дуже можливо використовувати в Україні. І саме поєднання таких от комбінацій і можливостей, які закладені в це взуття, воно насправді має своє призначення тут у нас. Тобто, хоч у нас і немає якихось скельних складних маршрутів, але якщо ви часто ходите в горгани, то, наприклад, вже хоча б таки додати до звичайного вашої підошви Compound Mega Grip, це вже великий плюс. Тобто ви більше контролю, більше безпеки маєте на камінні.
Вам необхідно проходити, ви ходите з важким наплічником, але не хочете теплі. Оце головне, отут, от такого класу взуття, такий клас взуття закриває основну потребу людей, які ходять з доволі важким наплічником, але які розуміють, що для важкого наплічника треба взуття, як для важкого трекінгу, те, що зазвичай кажуть, для важкого трекінгу важке взуття, але в ньому жарко, воно важке. Таке взуття дозволяє і при цьому, беручи велику вагу, при цьому залишатися в легкому форматі, не жаркому, і ходити звичайний трекінг навіть з великим наплічником. Так що таке от цікаве взуття, буду його далі тестувати. А кому хочеться спробувати такого типу взуття і не хочеться замовляти за кордону, дуже і дуже і дуже рекомендую спробувати La Sportiva TX5. Можливо, якщо ваш наплічник не дуже важкий, там 10-12 кг максимум, то може вони довше під вами проходять, бо взагалі дуже класні черевики. Отже, підписуйтесь на канал. Далі буду детально описувати вже, як буду тестувати вживу, як вони себе покажуть. Підписуйтесь, будуть ще декілька нових оглядів і будуть відео ще з походів. Тому колокольчики, лайки і до зустрічі!